Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку цікаву тему, як сподобатись хлопцю або дівчині і як посприяти тому, щоб побачення пройшло вдало. Чи буває у вас таке, що перед побаченням ви занадто сильно увагу приділяєте своєму зовнішньому вигляду? Ви там робите зачіску, мейкап, а, обираєте лук, а, там, бриєтесь і так далі. Це, це все нормально, але щоб аж занадто. Потім ви приходите на побачення і ви, умовно, відіграєте таку роль. Ви сидите там ідеально, намагаєтесь говорити тільки про свої досягнення, результати, який ви класний чи класна. І в такому стані певного напруження і весь час заповнюєте пустоту, яка може створюватися під час спілкування. А ваш партнер чи партнерка, ну, веде себе так само. А після цієї зустрічі ви себе відчуваєте втомленим чи втомленою і думаєте, це я молодець, впорався або впоралась. І далі так побачення за побаченням повторюється оця роль. Чи приносить вам це задоволення? Складно сказати. У відповідь у кожного індивідуальна, скажу зі свого досвіду, що особисто мені це не приносило задоволення. В моєму досвіді теж було місце певне відігравання ролі. Чи сприяє це створенню стосунків? Запитання. Адже якщо ви граєте роль, а як довго ви зможете грати цю роль з цим партнером чи партнеркою? Кожне наступне побачення – добре. А якщо у вас почнуться стосунки? А якщо ви почнете жити разом, в якийсь момент ідеальна картинка може розпастись. І тут все ж таки я прихильник того, щоб від побачень отримувати задоволення, а не відноситись до них як до співбесіди. Про що мова? От, наприклад, ви йдете на побачення. Дійсно, ви змогли там приділити увагу своєму зовнішньому вигляду, відмінно, це, це є важливо, гігієна і так далі. А ви приходите і ви не думаєте, що такого я маю розказати про себе, щоб зачепити людину. Ви приходите, у вас запитують, як ваші справи, а ви відповідаєте так, як є насправді. Наприклад, слухай, я сьогодні втомився або втомилась.
Сьогодні в мене був важкий день. Сьогодні теж були цікаві моменти, цікаві історії. Але все ж таки, от зараз я трошки там не в силах а, ідеалізувати щось е, е, в рамках типу свого дня, чимось хвалитися і так далі, і так далі. Не обов'язково жалітися, не обов'язково говорити про всі свої проблеми на побаченні. Ні. Я за те, щоб бути справжнім. Ви говорите і про свої плюси, і про мінуси. І, розумієте, ви не відіграєте тоді роль. Ви на побаченнях відпочиваєте, а не сприймається це як співбесіда. І це підвищує вірогідність того, що ви сподобаєтесь людині. Бо людина відчуває, коли грають. А так ви будете справжнім, справжньою людиною. І не буде певної ідеалізації. Якщо ви подобаєтесь іншій людині, то ви будете подобати, ви будете подобатись і зі своїми мінусами. Бо вас мають приймати, якщо хочуть бути з вами. Якщо вас не приймають, якщо у вас є певні шкідливі звички, не знаю, е, ну будь-які моменти, можливо, щось у зовнішності вас не приймають, яким би ви ідеальним не хотіли здаватися, а все одно в якийсь момент ви втомитесь від цієї гри. Тому будьте справжнім, будьте такою людиною, якою ви є. І це підвищить вірогідність того, що побачення пройде краще, приємніше для вас, можливо, і для вашого партнера чи партнерки. І головне, ви не будете втомлюватися від таких побачень, а ви навчитеся а отримувати задоволення. В цьому в мене, в принципі, все. Отака проста рекомендація, але, мені здається, мало хто використовує цю рекомендацію. Перші побачення, вони можуть бути романтичними, вони можуть бути красивими, гарними. Да, і підкреслю, знову ж таки, не потрібно завжди там свої проблеми розповідати, але вони мають бути справжніми.